Вітаю вас в новому відео. Зараз хочу почати серію нових відео знімати з відповідями на певні питання та коментарі. Ось нещодавно прийшов до мене коментар під одному з відео, під одним з відео про те, що я, ну, конкретно в тій темі нав'язував, наприклад, подорожі людям. Ну, не, не тільки нав'язував, але дуже зверхньо говорив про тих людей, хто не подорожує. І дійсно я потім переслухав і зрозумів, що це так. І взагалі в житті я інколи можу ображати <laughs> тих, тих людей, які не подорожують, і казати, що вони якісь не такі. І мені людина привела ось такий коментар, де вона сказала гарні слова, що, ну і важливі слова, що всі люди на планеті різні. Якщо взяти, порівняти з плем'ям їх, то це може бути плем'я землеробів, людей, які працюють на землі, не знаю, там на заводах, пароходах, роблять продукти якісь, якісь сервіси, послуги, люди, які працюють руками, це один напрямок людей, і вони в світі, звісно, потрібні у всіх сферах. Звісно, автоматизація, роботизація, штучний інтелект – це все поступово змінює світ. Але людська праця, ручна праця, вона потрібна. І буде потрібна багато-багато ще років, тому що не всі професії повністю можна замінити буде цими там штучними інтелектами, сервісами або роботами. І є інша каста людей, інший напрямок, інше плем'я людей. Наприклад, це я як кочевники, які кочують постійно по різних країнах, постійно подорожують, і їм окей. І дуже часто і або, або люди якоїсь повністю інтелектуальної праці, або люди, які заробляють е, з приводу інформації гроші, там, через навчання, якісь курси, консультації, там, психологи чи інші професії, які вміють заробляти, ну, або онлайн, або не онлайн, але через неручну працю. Ось про це хотів сказати. І люди ручної праці не завжди розуміють е, таких мандрівників, як я, яким не треба мандрувати, тому що я там приводив приклад людей, яким вже там сімдесят-вісімдесят років, а вони нікуди не виїжджали зі свого села чи свого міста. Я таких людей ніколи не зрозумію. А вони, можливо, і не зрозуміють мене, тому що люди зовсім всі різні. І це важливо розуміти і сприймати цей світ таким багатогранним, який він є. Тому дякую за коментар. Я за собою відчуваю, що якщо я кажу про Бога і намагаюсь духовності, так би мовити, навчатись і відчувати це все, і розширюватись в цих темах, то мені так само треба приймати людей різними, а не нав'язувати свою позицію. Звісно, що я можу показувати приклад для тих людей, кому це буде цікаво. А кому не цікаво, Сприймати їх так само нормально, тобто не ображати, не зменшувати їх там вплив на цей світ, а відноситись просто нормально, що є люди різної праці, і це окей. Що думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях. Чи засуджуєте ви когось? До речі, тема засудження дуже-дуже важлива. Її можна навіть в окремому випадку, в окремому випуску розказати. Бо, як кажуть, не засуджуй інших і не засуджений будеш сам. Це дуже важливо.